Одна з найкорисніших речей для мисливця-початківця, а також будь-якого власника нарізного карабіна в будь-якому калібрі — це обов'язково далекомір лазерний. В моєму варіанті це дешевий китайський варіант, там 1500 гривень, дистанція 650 ярдів, ну він показує і в метрах. Чому потрібен вам далекомір? Тому що ваше око і ваш досвід не дозволяє вам виявити правильну дистанцію до цілі. І зараз я постараюсь вам це продемонструвати. І так, дивіться, от бачимо кущ. По моїх візуальних враженнях він доволі недалеко, я б сказав би 50 метрів. Дивимося, 81 метр. Переходимо далі. От, наприклад, цей кущ. Візуально він кажеться, ну, недосяжним, якби для мене, я вже б, напевно, не стріляв би. Тому що, ну, візуально без далекоміра здається, що там близько 200 метрів. Перевіряємо. 142 метра. Карабін в мене пристріляний на 142 метра. Далі переходимо. От іде у нас острів. Тут взагалі кажеться, що це десь дуже далеко. Ви нажимаєте 174 метра. В принципі, похибка тут невелика, буде близько 2-3 см заниження кулі. Тобто сміливо я можу стріляти. Тепер забираємо. Дивіться, наскільки це далеко. Тому даний аксесуар вам потрібен для пристрілки, для полювання. Я завжди його тримаю з собою. Якщо я йду на полювання, у мене карабін, звісно, і далекомір обов'язково.